Народний депутат від фракції комуністів.
Слава Україні! Шановне товариство, я думаю, що ви вже давно знаєте гарну новину. Не існує такої фракції Комуністичної партії України. І я би не став впадати в ейфорію. Це лише перший крок до ліквідації режиму, який абсолютно тотожний з нацистським і рашистським. Комуністичний режим. Комуністична ідеологія має бути заборонена, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вже давно зареєструвало відповідний законопроект. Але сьогодні у Верховній Раді відбулася справді історична подія, було ліквідовано фракцію Компартії України. Ця фракція була незаконно сформована ще на початку каденції цієї Верховної Ради, тому що вони не мали мажоритарних кандидатів, які висувалися від Компартії і не могли бути сформованими. Але режим Януковича, так само як і попередні режими і попередні влади, вони користувалися фракцією комуністів як тими вуличними повіями для того, щоб підтримати свій режим, для того, щоб грабувати країну, знущатися з українців і підтримувати олігархів. Тому вони таку фракцію комуністам подарували. Але українці не подарують ніколи виродкам, які у своїй ідеології не сприймають існування української нації, української держави, жодного шансу на продовження життя. І тут сьогодні в окружному суді міста Києва знову ж таки мають судді зробити тільки другий крок до знищення і ліквідації злочинного кривавого комуністичного режиму. Вони мають зняти з реєстрації Комуністичну партію України. Найголовніше – це заборона ідеології. Ми з вами, українські націоналісти, дуже багато зробили для того, щоб знищити цей комуністичний режим і підштовхнути лібералів, які сьогодні перефарбувалися і стали комуноненависниками, а раніше були із ними союзниками. Ми підштовхнули їх для того, щоб ліквідувати комуністичну партію. Тому що ми з вами ліквідували комуністичні символи. Ми з вами знищували пам'ятники Леніну. Ми з вами справді товкли пики і мармизи тим ненависним виродкам, які пропагували зло, насилля, які вшановували і намагалися піднімати культ тих, хто влаштовував голодомори і знищив українську націю ціле століття. І саме завдяки нам із вами, я хочу це підкреслювати, сьогодні вся країна усвідомлює, що комунізм – це тотожне до нацизму зло, це тотожне до рашизму зло. І саме комуністи відповідальні разом із партією регіонів за те, що наша країна сьогодні перебуває в війні, що на нашу країну, на нашу землю е, ступила нога московського окупанта, що сьогодні знищують українську державу. Саме комуністи, як п'ята колона Кремля у парламенті озвучує усі тези і бажання Путіна. І саме тому учора ми набили мармизу комуністу Симоненку, який озвучував те, що хоче бачити Путін.
Який народжує картинку для Путіна геббельсівської пропаганди. Саме тому Симоненко був викинутий із зали. І саме тому комуняки тремтять, коли бачать українських націоналістів в парламенті. Саме тому вони намагаються сьогодні ховатися у шпарини, і вони сподіваються, що у них відбудеться реванш. Але те, що сьогодні і українська нація, і весь світ засуджують зло, яке походило від комуністів, дає шанс на те, що зі своїх шпарин вони ніколи не вийдуть. І ми маємо їх випалювати е, залізом, не знаю, чим завгодно, напалмом із тих шпарин. І найважливіше маємо запам'ятати, комунізм зникне тоді, коли не просто ідеологія, коли не просто ідеологія буде заборонена, а коли їхні символи і будь-які прояви, я перепрошую, ми, і будь-які прояви комунізму будуть знищені. В українській державі сьогодні ще дуже багато, навіть у нашій столиці України, символів, які свідчать про наругу над українською нацією і символів комунізму. У нас є вулиці Леніна, і це ганьба. Тому я закликаю Київраду і наші депутати від «Свободи» будуть їх перейменовувати. У нас і сьогодні, не тільки в Києві, а по всій Україні є дуже багато вулиць, які вшановують пам'ять е, організаторів голодоморів. У нас і сьогодні є ще пам'ятники кату українського народу Леніну, світовому злочинцеві терористові. І сьогодні ми у Києві, як ніхто, добре знаємо, після повалення Леніну упав режим Януковича. Там, де ми звалили з вами Ленінів, уже немає жодних проявів рашизму, жоден окупант не суне туди свого писка. І навпаки, там, де є Ленін, там, де є символи комунізму, там весь час неспокій, там весь час ворог, який знищує нашу державу. Тому ми сміливо, впевнено і відверто, ненавидячи комуністів, говоримо: комуняку! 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 Комунізм буде знищений і заборонений. Ми, українці, господарі на своїй Богом даній землі. Не дамо ніякій червоній нечисті більше знущатися над нашим народом і нашою нацією. Ми маємо бути цивілізованою країною. А в цивілізованих країнах ні комуністи, ні нацисти, ні рашисти не можуть мати жодного легітимного статусу. Мають бути знищені раз і назавжди. Слава Україні! Слава нації! Україна!